Зараз, як ви бачите, снігу немерено, а я обрізаю персики. Буде кілька дерев зараз в цьому відео, тому відео може чуть-чуть затягнутися, але будуть різні варіанти, побачите, як потрібно правильно обрізати дерева персика, в тому числі і нектаріна, щоб кожен раз у вас була нова деревина, а на персику нова деревина — це там, де закладаються плодові утворення. Тобто кожен рік ви будете мати врожай, при цьому дерево у вас буде в тих параметрах завжди знаходитись, які ви будете самі задавати. Тому зараз покажу, як заміняємо гілочки, як підстригаємо. І взагалі різні будуть форми, бо тому що там є і утворення молоді, і не молоді. Дивіться, це я вже третій рік тут обрізаю персик, що було 3 роки назад. Він вже, як завжди, як завжди, почав тікати ось сюди вверх, і все йому капець було. Моя задача була в перший рік відновити його, щоб у нас були ось такі однорічні пагони. Зверніть увагу, що ці всі зрізи мої спрацювали ідеально. Вони всі нам дали молоді пагони, тому що на молодих пагонах ми маємо урожайчик. Тому дивіться, як ми далі працюємо. Позрізав я деякі гілки на пеньки, вони нам нічого не дали. Тепер моя задача, ось є пеньок, я його зрізав, але на ньому є така одна брунючка, бачите, нещасна, малесечка така. Ось брунючка, бачите? Ось в мене надія, що тут виросте нова гілка. Тому, дивіться, тут у нас виходить що? Тут був зрізана, дала нам однорічний пагін. Я його, ось дивіться, він весь завалений плодовим брунькам. Ніколи не зробіть такої помилки. Не лишайте таку гілку або не перерізайте тут, щоб завантажити всю цю гілку урожаєм. Повірте мені, якщо ви зріжете ось тут на такий пеньочок, воно вам оці маленькі такі, стригайте їх. Стригайте на пеньочки, бо, ймовірно, звідси теж буде йти молода гілочка. Як ось, бачите, я зробив вже стриг. Бачите? Звідси ось і плодова є брунючка, дві-три такі в купці, це є наші плодові брунючки. Ось бачите, якщо і так, ось так, бачите, видно їх. Дві-три, це плодові брунючки. Я їх стригаю, тому що тут, щоб не зав'язувало сильний врожай, бо на них він буде такий доходяга. Але мені головне, щоб давало тут ці гілки, тому що я вже розумію, що багато приростів, значить багато буде врожаю. Тепер я стрижу так, щоб і на наступний рік в мене були гілки, знаходилися ось тут, бачите, виросла. Я її ось тут прирізав, ось тут, дивіться, раз, прирізав, лишив такий пеньочок, я звідси получу персик, ну і при цьому підуть гілки. Так само тут, зверніть увагу, я не лишаю ці довгі гілки з плодоношенням, я їх сухенькі, звичайно, вирізаю. Я їх прирізаю, щоб я мав, ось, гілки на наступний рік. Ось де гілка, бачите, двохрічна, і дало такий маленький приріст. І ось два таких. Я зрізаю цю і цю. Мені тут в цій частині мені не треба врожай. Мені потрібно, щоб з цієї гілки на наступний рік дало нову гілку. Так само ось був пеньочок, дало гілку. Дивіться, коротенька, але вся з плодами, бачите? Не треба. Ось так. Кусочок залишили і все. Зав'яжеться плодик, буде чудово. Не зав'яжеться, дасть зато гілочку. Так само тут. Це ми так працюємо з тими, які більш коротші, щоб ви розуміли, що нам потрібно навантажувати персик, але щоб він не тікав, не тікав. Сухенькі, тоненькі вирізаємо ми їх взагалі. Ось так, ось так. Ось так, дивіться, на двохрічний такі гостренькі тут є брунючки. Ви старайтеся на ці гостренькі брунючки перерізати їх, поняли? Ось так, ось так. Тут же дало дві, тут ми можемо одну так зрізати, одну так. Тут практично нічого у нас не буде, тільки вегетативна, тобто гілочка буде. А тут ми, може, получимо врожайчик. Поняли, да, який принцип обрізки? Тоненькі ви зрізаєте ось так на персику. І ці такі рахітні прирізайте на коротенькі. Якщо у вас по якійсь причині дав персик тільки такі маленькі, немає таких довгих, хороших, мощних, то ви їх, значить, не розчитуєте на врожай в цьому році, а робіть такі пеньочки, щоб дало вам ось такі мощні гілки. Раз, бачите, є, йдуть тоненькі гілочки, тоненькі, тоненькі, я їх на пеньочки прирізаю, зверніть увагу. А ось тут в кінці довго. А цю я вже можу залишити на плодоношення. Ось сюди, дивіться, половину відріз. Це буде вже тут плодоношення. Але з цих пеньочків мені вистрілить гілочка на наступний рік, і я її можу тут клоцнути і з переводом опять же на цю молоду гілочку, як тут, і тут же назад я вертаю. Поняли вже, як це тут працювати. Так, тут я роблю на плодоношення, я ж знаю, які бруньки, і ви знаєте, які. І тут я роблю коротшу. І так я зараз буду працювати з кожною гілкою. Дивіться, врахувати, що це на присадибній ділянці росте персик, тобто форма значення практично не має. Наша головна задача, щоб він не був високий і щоб могли люди його зривати. Якщо у вас такі йдуть розгалудження в кінці на персику, і ви бачите, що тут біда, то ви можете якусь одну-дві лишити на плодоношення, а ці ви приріжте на пеньочки. Тобто ось цю я лишив на плодоношення і ось цю я лишив на плодоношення, а ці я поробив просто з них пеньочки, щоб воно мені щось дало. Така сама ситуація тут на гілочку нову, тут на гілочку нову, а цю я можу підзавантажити на плодоношення. Але не забувайте, що з цієї частини не тільки ми получимо врожай, а ми ще й получимо гілку. Так само сюди, дивіться, виросла, ви її зрізаєте на пеньочок. Так. З цих тоненьких, оці, що ми приріжемо, в них будуть утворюватися на наступний рік гілочки. Якщо ви не приріжете, то вона може заплодоноситись, <clears throat> тобто зацвісти, втратити енергію росту і так і завмерти на місці. Тому обов'язково робіть такі прирізончики, поняли, да? Ось так, як я тут клоснув. Якщо у вас тут такі ось Дивіться, після того зрізу, який був, дивіться, як і дало, коли є хороша гілка, мощна, дає раз, два, три, чотири гілки. Дивіться, я цю тоншу беру на плодоношення. Так, ви стоїте, думаєте, так, тут дві вкупі, якщо тут зав'яжуться персики, вони ляжуть нам на цю, буде ні персика, нічого. Значить, ви не жалієте цю гілку, ви цю гілку, значить, зрізаєте, щоб з неї дали молоді гілки, а цю можете завантажувати хоч не знаю куди, ось тут. Тобто на цій всій частині ми получимо плодоношення. Така сама ситуація тут. Так само максимально загружаємо на плодоношення, тому що у нас є пеньки, які будуть на наступний рік нам дадуть молоді, щось там молоде, коротше, не знаю що. Он, дивіться, бачите, трупачок був. Молоді гілки. Така сама, ось дивіться, така сама ситуація. Одна коротша, одна довша, одна взагалі на пеньочок. Тонші ви можете зрізати ось так, ось так. Не переживайте, ви не зрізайте. Ви ж бачите, скільки є у вас плодових бруньок на вашому дереві. Тому не бійтеся і зрізайте. Ось, дивіться, вона вся йде двохрічна, вже суха, попідсихала, вона вже відплодоносила. Але ось тут є таких дві гостренькі брунючки. Бачите? Я їх зрізаю на ці дві гостренькі брунючки, щоб вони нам дали звідси гілочку. Гілочку дали, поняли, да? Тобто ви маєте підійти до кожної гілки і її поклонитися. Тому що, ну, поклонитися, ви поняли, що, типу, як це там отак, чик-чик, в лапках. Тому що тоді ви зможете її стримувати. Ось бачите, була гілка, ішла, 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 пірожок нашла. Була гілка, ось довша і ось коротша. Бачите, як я її врізав 2 роки назад. Тут врізав, а цю зробив довшу. Вона відплодоносила і дала нам гілки ось такі. Але вона після зрізу дає, ось бачите, на якій відстані гілки. Тепер що я роблю? Ось ця, виходить, сама дальша сюди. Да? Я її лишаю на гілочку, щоб вона нам дала гілочку. І цю лишаю на гілочку. А ці я можу лупашити на плодоношення, тому що я розумію, що на наступний рік я вже її тут переведу сюди. Поняли, да? Тобто, отакий принцип, ви маєте розуміти, що таким чином і ви постійно вас будете стримувати свій персик там, де вам потрібно. Тому що це є дуже величезна, прямо дуже величезна проблема з тими персиками, що вони тікають десь в обрій. І все. Коли ви зрозумієте, де там, що там, як там, що там, то у вас все буде окей. Сухеньке, звичайно, ви вирізаєте. Сухеньке ви, звичайно, вирізаєте. Якщо ви зрізали одну на плодоношення, другу робіть на пеньочок. Ось так. Давайте зараз підійдемо до другої, я покажу, як це свого роду крона хаотично обрізається. Тобто наша задача просто тут зберегти молодняк, гілки. І зараз я тут теж попрацюю. Дивіться, така сама ситуація, наприклад. Зараз підемо вже до другого дерева. Тут я лишаю, вона нижче сюди до основи йде, поняли? Цю, що нижче, я лишаю на нові гілки.
І ось цю. А цю я можу вже вистрілювати прямо на максимальне плодоношення, тому що в мене вже буде як потім вернутися. Зможу на наступний рік вернутися сюди, сюди або сюди. Поняли? Біля самого стовбура буде завжди врожай. Тут воно вже втекло, його можна було б лишити, але я зрізаю ось на бруньку плодову, щоб вона мені звідси дала нові гілки. А цю я зараз візьму більші ножнички і, так сказати, її розберу, лишу на плодоношення. Тобто цю, ось бачите, одна брунька, друга. І, скоріше, може, ще цей піде. Цю я залишаю на плодоношення, а потім на наступний рік я взагалі її тут вже можу рубанути. Так, йдемте далі. Так, це я вишню формую тут у вигляді чаші. Так, що ми серединку, давайте зараз я вам скоренько покажу. Так, було в нас перший рік, з самого початку розкажу за вишню. Було, я зрізав, дало раз, два, три, чотири гілки. Я їх знову зрізав, і вони нам дали вже такі, от, бачите, кожен рік я зрізаю ось на такі їх пеньки. Тепер я її просто розкриваю. Однорічні я прирізаю. Ось так. Ось ці однорічні я прирізаю, щоб вони нас. І середину я на такі пеньочки зрізаю. Бачите, зверніть увагу на пеньочки. Все. От тобі і все. От по однорічності пробіглися, кінчики позрізали на вишні, щоб воно нам дало розгалуження. І ви будете в великому, так сказати, плюсі. Все, бачите, і вишенька формується з першого року. Дивіться, як чудово. І вже на неї подивіться, скільки буде, це третій рік, вже скільки буде плодоношення. В один стовбур персик росте, бачите? Тут прирізав, дало нам оце все. Дивіться, це, бачите, вони якісь неплодоносящі. Я їх так зріжу на плодоношення. Це вже другий рік. Потім цю, це йде вже у нас груба якась, як конкурент. Я її зрізаю на великий пеньок, щоб воно нам дало наступний рік нормальні гілки. Так, тут розвантажив, забрав. Щось мало заклалося плодових бруньок, а ось трішки є. І ось так, один центральний провідник. Я практично зробив зрізи на всіх гілках, для того, щоб воно мені дало на наступний рік чудовий урожай. Така сама ситуація тут. Зразу говорю, що мені батарейка там пікає, можливо, успію. Така сама ситуація була тут. Все поприрізав, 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 для того, щоб воно нам в цьому році дало ось ці червоні молодняки. Що я роблю? Цю я лишаю на максимальне плодоношення, а цю роблю коротеньку на пеньочки. Цю можу лишити на плодоношення, цю на пеньочки, на пеньочок. Що воно нам дає? Ми зможемо назад на наступний рік вернутися. Така сама ситуація. Лишаємо на плодоношення, на плодоношення, а обов'язково одну зрізаємо на пеньок. Якщо є ще одна, ще одну страхуємося на плодоношення. Коротенькі ми обов'язково зрізаємо на маленькі пеньочки. Така сама ситуація. Так, це ми зрізаємо. Вона коротенька, вона не дасть того результату. Кращий урожай на таких.
Цю ми на нову гілочку зробили, цю ми на плодоношення зробили. Цю ми на плодоношення. Це тоненька гілочка на пеньочки. І тут ми можемо теоретично лишати їх на плодоношення і ту, і ту. Тому що на наступний рік ми їх скоріше всього, не скоріше всього, а 100% ми їх звідси видалиться десь ось на цю гілку, чи на цю, чи на цю. Тобто вернеться назад. Коли ви зробили пеньки на заміну, ви можете вже потім загружати її максимально врожаєм своє дерево. Ось так. Поняли, да, принцип? Так. Так, так, так. Так, коротенький, бачите, на неї нічого немає. Я її чисто на пеньочки рубанув і на цьому крапка. Тут нічого немає. Я її тут пеньочок зробив і тут чисто пеньочок зробив для того, щоб